Головне на ранок сімнадцятого липня. Президент Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду проект постанови про призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністром України. Згідно з процедурою, у Раді мають розглянути це подання та винести його на голосування. Для призначення Свириденко на посаду прем'єр-міністра необхідно щонайменше двісті двадцять шість голосів народних депутатів. Росіяни уночі четверга, сімнадцятого липня, поскаржилися на атаку безпілотників на російську столицю. Заявляють, що дрони збила П П О. Про це заявив мер Москви Сергій Собянін. Він написав, що російська П П О, мовляв, збила два безпілотники, які летіли на Москву. Згодом він написав про знищення нібито ще одного дрона. Спецпредставник президента С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог відвідав оборонні підприємства України. Високопосадовець зауважив, що темпи інновацій в Україні, а також здатність до переробки вражають. Келлог наголосив, що американська оборонно-промислова база повинна звернути на це увагу і адаптуватися. За минулу добу на фронті зафіксували понад сто дванадцять боїв. На Покровському напрямку окупанти тридцять шість разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів. Водночас за шістнадцяте липня російська окупаційна армія втратила ще щонайменше тисяча сто дев'яносто військових. Також українські захисники знищили сорок три артилерійські системи та чотири танки ворога.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.